Загальна площа 90 квадратних метрів і ділянка 24 сотки. Ідеальна асфальтована дорога біля будинку. Покажу всередині. По периметру будинку зроблений паркан з профлиста. Тут парковка, будинок з терасою, гарні великі панорамні вікна, якісні двері встановлені. По фасаду будинку розведена електрика, майже з готовим чорновим ремонтом. Розведка електрики. Дивіться, як гарно зроблено. Під Wi-Fi, інтернет. Тут санвузол, в будинку три кімнати, коридор. По ліву сторону перша кімната, виводи під телевізор, світильники. Тут буде розташовуватись кровать. По праву сторону також житлова кімната, все те ж саме. Ось такий гарний вигляд з вікна на власну територію. І у нас кухня-студія. По праву сторону кухня. Розташовуєте холодильник, робочу зону і вихід на терасу. По ліву сторону у нас зал, під телевізор вивід, тут диванчик. І ось так гарно відпочиваєте. Великі вікна майже до підлоги. Ось такий вигляд з вікна і тераса.